Вітаю, мої солоденькі глядачі. Якого дідька ти почав відео саме з такого образу? Я знову пропустив термін, коли мав випустити відео, тому хоч так намагаюсь згладити свою провину. Прочитавши назву відео, у вас могло виникнути питання, яка саме гра заставила мене ненавидіти цей жанр перевірки міцності вашого екрану? Може, десятки клікерів, зроблених під мобілку, або Cookie Clicker симулятор, на проходження якого вам треба два ваших життя? Відповідь виявилася куди прозаїчнішою. Це мій клікер! Моя гра заставила мене ненавидіти цей жанр! Що б я не робив, на якому етапі я не був, я кожен раз повертався до грьобаного Excel! Пишеш код, відкриваєш Excel, малюєш UI, відкриваєш Excel, сидиш на кріслі, відкриваєш Excel, відкриваєш Excel, відкриваєш EVE Online! Бо типу ця гра і так вже є деяким симулятором Excel в космосі, неважливо! Що знову за шум почався? Та MeRRFiS жаліється про розробку клікера. Серйозно, він же прекрасно розумів ці проблеми на початку розробки. На що зараз жалітися? Уявляєш, Челікс те ж саме каже, знов він ноє на розробку, краще би чаю Степана випив би, тоді краще б стало. От саме так і сказав. А ну досить критикувати мене за мої помилки двохмісячної давнини! Добре, я трохи перебільшив, сказавши, що ненавиджу клікери. Але з недавнього моменту я тепер точно ще й не скоро сяду за розробку ігор подібного жанру. Але нумо почнімо спочатку, з першого дня розробки, тоді коли проблеми не здавалися настільки масштабними, час завершення роботи у мене був ще місяць тому назад тоді, а Excel не був джерелом тригерів. Так що мене звуть MeRRFiS, це канал проект нового покоління, і нумо глянемо на мою нову гру. Увага, жарт! На початку розробки я справді вважав, що можна завершити гру за 30 днів. А коли сміятися? Я навіть розписав по днях, коли які задачі я мав робити. Але я поїбався. Може, у мене не так багато проблем з плануванням розробки. До речі, раджу глянути минуле відео, але ось з плануванням часу явно є якісь трабли. Окей. Розробка, значить. Пропоную почати не з першого дня, а з нульового. Умовно кажучи, пояснити, що взагалі я хотів зробити на першому етапі, та взагалі трохи розповісти про саму гру. Граючи в клікера, я підмітив одну загальну проблему – відсутність простору для творчості. Наприклад, якщо я граю в клікер про кафе, то розробники мені не дадуть можливості самому обрати, куди розміщувати столики для клієнтів або пристрої для готування. А знаєте, чому розробники так не роблять? Бо тупо ліньки. Набагато легше розмістити кнопку з написом «Натисни мене», ніж прописувати систему розміщення, яка буде коректно працювати і не видасть тобі в якості смачної вечері сотню багів. Приємного, блять. Хоча існують певні ігри, що надають вам свободу. Наприклад, Penguin Isle або Idle Kingdom Clicker, яким я надихався під час розробки. Перший дозволяє розміщати декорації, з якими навіть можуть пінгвіни взаємодіяти, а другий взагалі містить елементи градобудівного симулятора, через що ти не просто клікаєш на екран заради видобутку ресурсів, а придумуєш ефективні схеми розміщення будинків. Але, на жаль, в даних іграх існують умови, через які вам хоч і надають творчий простір, Але в обмеженій кількості. І тоді я вирішив: гей, я стану супергероєм в світі клікерів і принесу дійсно ковток творчості в пустелю однотипних бездушних колоніїв. Але ж твій проект теж надає лише часткову свободу гравцям, нащо говорити неправдиві речі? О, саме через цей твій характер в тебе і немає друзів. У мене є друзі, голоса в голові не рахуються. Першочергово це і справді мав бути градобудівний клікер, де у гравців була можливість розміщати будівлі, думати, як ефективно зробити зв'язок між ними, додати взаємодії NPC з будинками і так далі. Але що ж пішло не так? Команда розвалилася. Тому довелося якось її перебудовувати, щоб можна було якось довести її до кінця лише однією людиною. Що ж з цього вийшло? І так, у вас є картки ресурсів, натискаючи на які ви заповните шкалу прогресу видобутку. Коли вона заповниться, ресурс направляється в сховище, після чого ви можете його продати в магазині. Отримавши достатньо коштів, вам будуть доступні будівлі, які, поглинаючи певні ресурси, виробляють матеріали, а також робітники, що автоматизують видобуток та продаж. Причому ви маєте право змінювати конфігурацію карток, так як забажаєте. Можете ресурси підключати до сховища, а лише до будівлі, або підключити працівників не на видобуток, а для прискорення вироблення матеріалів будинками. Отже, гадаю, ви зрозуміли. І ось уже з цією початковою ідеєю я переходжу на перший день розробки. А перед цим я прохаю вас підписатися на Telegram та Discord, де я останнім часом публікую новини з розробки гри. Тому що якщо хочете отримати актуальні новини найпершими, то раджу на них підписатися. Посилання буде в описі. Також я хочу сказати дякую кожному, хто підтримав мене та цей канал копійчиною. Дякую, велике вам дякую. Якщо б не ви, мені б довелося стати ботом, що за 2 гривні пише гарні відгуки клікер іграм. А якщо ви теж хочете підтримати мене, цей канал або проекти, що розробляються, то в описі я залишу посилання на Donatello, де ви зможете кинути свою копійчину. Проте не забувайте, що поки йде війна, першочергово треба донати на ЗСУ, а вже потім можна згадати і про мене. Ну а також хочу подякувати Ростику за арт, який ви бачили на початку відео, та і зараз бачите. Гадаю, тепер у кожному відео я буду публікувати ваші арти, які ви відправляєте мені в чат Телеграму або на Discord сервер. Так, артів небагато, тому не кожне відео буду їх показувати. Але хоча б так я зможу за них виявити вдячність. Бо кожен ваш арт додає мені мотивацію працювати далі та показує, що все, що я роблю, робиться не напрасно. На цьому повідомлення закінчено, ну а повернемося до першого дня. Господи, як же спекотно в цій кофті. А! І так, перший день. Так як це початок розробки, треба було розробити базову механіку для клікерів. І що логічно, це механіка кліку. Просто клікаєш і у тебе заповнюється шкала прогресу. Да. Я не буду зупинятися окремо на кожній механіці, тому ну перейдемо до чогось іншого. Друга механіка, реалізована за день, це сховище ресурсів. Просто так тапати на ресурси нескінченно заробляти гроші у вас не вийде через обмеження у вигляді розміру сховища. Лише тільки те, що буде у сховищі, можна буде продавати. Проте найцікавіше в механіці це її реалізація. Бачите, ви можете мати два сховища, три, чотири, п'ять. Ви можете кожен метр Житомира заставити сховищами, але це не змінить одного. У вас ніколи не буде більше одного місця для збереження предметів.
По суті, всі картки сховища є колективним разумом, що лише створюють ілюзію зберігання. А насправді для зручності всі ресурси знаходяться в одному місці, щоб було їх легше продавати чи маніпулювати ними. А потім всі сховища поглотять ці ресурси, об'єднаються в єдиний суперорганізм та захоплять людство! Ага. А скажи, ці сховища зараз з нами в одній кімнаті? Господи Степане, ти взагалі не робиш краще! Тоді якщо до ромашкового чаю. Що ж, це краще, ніж нічого. На другий день я вирішив скористатися можливостями своїх сховищ та створив магазин, який при заході брав усі предмети та створював комірки з можливими ресурсами, які вже ви можете продавати. А ще OBS вирішив, що вам не треба знати, який код я пишу, тому він не став записувати Visual Studio. Да. Також для відслідковування статистики я додав зверху гри відображення трьох значень: кількість грошей, зібраних ресурсів, а також престиж, про який я хотів поговорити пізніше, але запис не зберігся, тому ми про це не поговоримо. На третій день я не хочу згадувати, що було на третій день, бо тоді я породив один із двох найгірших скриптів, які в здоровому глузді взагалі ніхто не захоче лізти. Він так говорить, наче цей здоровий глузд в нього ще є. Я вважаю себе досить грамотним програмістом, що може навіть за 5 секунд змусити працювати найгірший дистрибутив Linux. Але ця річ мене лякає. Якого хуя у мене кожен скрипт, що відповідає за відстеження натиснення кнопки миші, перетвориться на гробного монстра, що займається половиною функціоналу в грі. Добре, треба взяти паузу. Якщо все-таки згадувати за прогрес, то в цей день було зроблено переміщення камери за допомогою свайпу, а також була продовжена робота над магазином, яка закінчилася на четвертий день, а разом з тим була почата робота над деревом карток, що мала зберігати зв'язки між ними, а також їх ієрархічну архітектуру. Проблема самого дерева заключається в питанні принцип підключення карток один до одного та як взагалі скласти ту саму ієрархію. Підключення вирішили шляхом впровадження скриптів фільтрів, які брали за перевірку типу карток, і якщо цей фільтр проходиться, то відбувається підключення. З ієрархією теж цікаво виходить, бо вона то є, але її одночасно нема. Одна картка може знати інформацію лише про сусідню картку, як і взаємодіяти з нею. А ось що відбувається далі у сусіда, знає лише великий алгоритм. На п'ятий день я закінчував роботу з деревом карток. А от на шостий день сьогодні Папа Римський піддає анафемі третій та шостий день розробки через породження двох найжахливіших скриптів в грі. Через що їх треба знайти та піддати обряду інквізиції через полум'я. Ну, да, це його. Ми, напевно, підемо. Те, що здавалося простою справою не одну годину, перетворилося на суцільне пекло. Суть була в реалізації будівель, і на початку їх розробки я подумав, вони ж теж зберігають ресурси, як і сховища. Чому б тоді не написати логіку будівель на основі функціоналу сториджей? І це ж буде набагато легше, ніж писати їх з нуля. Ні.
Не легше. У написанні було настільки багато проблем, що довелося його писати з нуля, і він майже не використовував логіку базового класу картка. Крім того, конфіг будівлі настільки був великий та заплутаний, що, здається, в ньому заблукати легше, ніж в Карпатському лісі. Звісно, крім хляк будівлі була почата розробка карт автоматизації, що відповідає за автоклік та автопродаж. Але цей день настільки мене вибісив, що з сьогоднішнього дня він разом з третім днем навічно заборонений на цьому каналі. Дякую за увагу. З 7 по 9 день, так аж настільки довго, я додав центрування камери по обраній картці, а також додав початковий функціонал для виводу інформації і поліпшення рівня картки. З 10 по 11 день були додані квести. Всього в грі присутні 4 види квестів: поліпшення карток, купівля нових, збір ресурсів, а також заробляння грошей. Признаюсь чесно, зроблені квести через костилі. Динамічне виконання квестів та перевірка їх виконання була ще тою морокою. Тому при виконанні тієї чи певної дії відразу викликається функція перевірки виконання квесту, що, як на мене, звучить неправильно. Я мав би це зробити якось по-адекватному, але не знаю як. З 12 по 14 день я зробив систему збереження. Почекай, але новина про завершення системи збереження вийшла 14 липня, а 14 день розробки був 13 червня. Мені здається, тут щось. О ні, звідки взявся цей жахливий ведмідь, що пожирає внутрішні Ді? Який жах! Прикинь, в новинах пишуть, що якийсь мужик в чорному спортивному костюму та чорних окулярах вкрав медведя зі столичного зоопарку. І, до речі, він дуже схожий на цього, який зараз їсть серце Ді. Да. Яке цікаве співпадіння. Так, окей, признаю, система збереження і дійсно робилася місяць, але тільки тому, що я робив минуле відео на канал. І відповідно, поки працював над відосом, то розробка стояла. Саме тому з'явився такий великий лаг по часу. З приводу системи збереження, то це був ще той челендж. Правильно зберегти, а потім завантажити дані виявилося хоча й складно, проте все-таки вийшло. Для реалізації цієї логіки я розділив дані на 5 окремих файлів. Дані про картки, про дерево, про ігрову статистику, про сховище та про задачі. Таке розділення дозволило кожному компоненту гри зберігати дані, не залежачи від інших компонентів, а при завантаженні поетапно реалізовувати накопичений прогрес. І на цьому відеоматеріал розробка в мене закінчений. Хоча, можливо, я втратив один, бо чомусь немає відео про систему перезапуску. А чому його немає, мені невідомо. Це не означає, що гра завершена, якщо чесно, вона ще дуже навіть сира. Але основний її функціонал вже присутній, і єдине, що залишилося зробити, це додати візуал, контент і виправити баги, що якраз зараз відбувається на закритому тестуванні. Та признатися чесно, багів там виявилося більше, ніж я очікував, як і програмних, так і пов'язаних з балансом. І, до речі, баланс.
На кожній механіці, на кожному рядку коду, на кожному клятому символі ти відкриваєш цей Excel документ, щоб в котрий раз побачити, гра не працює. Ну, тобто так, вона працює, але з точки зору геймплею вона зламана. Те, що тобі здається на перший погляд гарно проробленим балансом, на практиці виявляється, що ти зі своїми цифрами йдеш нахер. То баланс буває за високим, через що прогресу просто немає, то він буває за низьким, і гравці покупають останні поліпшення через 2 години гри. Навіть зараз під час закритого тестування основною проблемою залишається баланс. Що там ті баги? За 5 хвилин їх можна легко пофіксити, а ось ти спробуй Excel полагодити. Це краще будь-яких заборонених речовин. Вже один 100 не може відлипнути від намагань підібрати правильно тисячну долю числа. І саме тому я ненавиджу клікери. Грати так, можу, роблю та практикую. Але розробляти це повне пекло. Можу, звісно, зауважити, що баланс важко робити у будь-якій грі. І будете праві. Проте в клікері це значення уходить в абсолют. І якщо у вас немає математичної освіти, ну або на крайняк друга азіата, то на, кури бамбук, хрін тобі маленька дупа, а не баланс. Проте навіть не дивлячись на цю проблему, я буду продовжувати робити гру. Тестування, ідея, розробка просувається. Хоч у цьому жанрі я більше не хочу працювати, але ідея мені все ще подобається. До того ж, це достатньо гарний шанс, щоб перезапуститися як розробник, щоб перезапустити команду і, можливо, за цей час продумати нові ідеї для ігор. Це відео було першою частиною розробки гри. У наступному я більше розповім про тестування, фікс багів, як була вирішена проблема з балансом і багато чого іншого. А на цьому це все. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк, підписуйтесь на канал, а також не забудьте написати коментарі, щоб просунути це відео вгору по ютубу. Також не забувайте, що в описі під цим відео будуть посилання на мої соціальні мережі, а саме Telegram, Discord, ну і звісно Twitch з дуже цікавими між іншими етерами. Тому підпишіться туди. Ну а також в описі буде посилання на Donatello, якщо захочете підтримати мене, цей канал та проєкт, який розробляється копійчинкою. Буду вам за це дуже вдячний. Ну а на цьому все. Побачимо вже у наступному відео.